Вітаю, мої розумнички! Сьогодні ми з вами розв'яжемо ускладнене рівняння. Спочатку ми дивимося, чи можемо ми щось порахувати незалежно від нашого невідомого. Ні, у нас все пов'язано з невідомим в лівій частині. Тоді ми розставляємо дії, як в звичайному прикладі. І розв'язуємо таким чином, що остання дія у нас не потрапляє в коробочку з невідомим. Ми з вами розміщуємо все, крім останньої дії, в коробочку з невідомим. Тепер нам потрібно визначити, чим явля-, е, у нас є невідоме. Дивимось, у нас невідоме те, що в коробочці біля знаку ділення. Знак ділення – це або невідоме ділене, або дільник. Перед знаком ділення невідоме ділене, і щоб розв'язати рівняння, ми множимо, ми множимо е, наші числа. І так, записуємо. Все, що у нас є в коробочці, дорівнює сімдесят помножити на шість. І так, виконуємо дію. У нас ми отримаємо чотириста двадцять, і у нас знову дві дії. Розставляємо порядок дій. Перша, друга. Все, крім останньої дії, потрапляє в коробочку з невідомим. Тепер у нас невідоме в цій коробочці, і воно стоїть після знака віднімання. Після знака віднімання це невідомий від'ємник, і щоб його знайти, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Давайте запишемо. М помножити на шістдесят, тобто те, що у нас в коробочці, дорівнює сімсот вісімдесят мінус чотириста двадцять. Виконаємо цю дію. Ми отримуємо триста шістдесят. І у нас нове рівняння. В цьому рівнянні дія множення. Коли у нас дія множення, у нас є лише один варіант – це невідомий множник. І щоб його знайти, нам треба добуток поділити невідомий множник. Зробимо це. І так, m дорівнює триста шістдесят поділити на шістдесят. Тобто m дорівнює шість. Нагадую, щоб зробити перевірку, нам потрібно підставити шість замість невідомого. Переписуємо рівняння з шість підставляю замість, замість М і обчислюємо. шість на шістдесят – триста шістдесят, сімсот вісімдесят мінус триста шістдесят – чотириста двадцять, чотириста двадцять поділити на шість – сімдесят. Ми отримуємо, що сімдесят дорівнює сімдесяти. Ми молодці, ми розв'язали рівняння правильно.